Погодьтеся, завжди цікаво хоча б одним оком подивитися, як живуть люди, які подарували світу неймовірні архітектурні шедеври сучасності. Ми вирішили заглянути в гості до сім всесвітньо відомим, визнаним майстрам і подивитися, як влаштований їх побут. Приготуйтеся дивуватися. Массіміліано та Доріана Фуксас. Італійські генії Массіміліано та Доріана Фуксас керують власною міжнародною архітектурною майстернею з представництвами в Римі, Парижі та Шеньчжені. На їхньому рахунку безліч об'єктів по всьому світу, в тому числі той самий будинок юстиції в Тбілісі, який багато хто порівнює з колонією грибів, де живуть архітектори. У Парижі на площі Вогезів, в досить мінімалістичною, але аж ніяк не аскетичною обстановці, величезний камін, простора зона для відпочинку і прийому гостей, незвичайний стелю і маса порожніх полиць як свідчення невичерпного потенціалу цього простору. Шигеру Бан, японський архітектор, лауреат Пріцкерівської премії. Шигеру Бан створює проекти з дешевих матеріалів, що переробляються бамбука, тканини, паперу та пластику. Завдяки його численним розробкам швидкомонтованого і недорогого житла тисячі людей, які стали жертвами стихійних лих, отримали тимчасовий притулок. Де живе архітектор? Будинок Шигеру Бан відображає його концепцію екологічної архітектури та її можливостей. Будівля розташована в передмісті Токіо, причому головним завданням для архітектора було створити проект, який не передбачає знищення жодного дерева. Інтер'єр житла майстра, м'яко кажучи, мінімалістичний, лічені предмети меблів, багато світла і мальовничі картини навколишньої природи як щедрий бонус до настільки аскетичної обстановці. Заха Хадід – ірако-британський архітектор і дизайнер арабського походження. Перша в історії жінка-архітектор, нагороджена Пріцкерівською премією у березні дві тисячі шістнадцятого року у віці шістдесят п'ять років, Заха Хадід пішла з життя, залишивши світу такі приголомшливі проекти, як Національний музей мистецтв всі століття в Римі, Центр водних видів спорту в Лондоні, побудований до Олімпійських ігор дві тисячі дванадцятого року, культурний центр Гейдара Алієва в Баку, де жила архітектор. У неймовірному інтер'єрі лондонська квартира Захі Хадід пряме відображення архітектурних ідей, єдиний простір, перетікають один в одного форми, авангардний стиль. Девід Чіпперфілд, британський архітектор, засновник архітектурного бюро Девід Чіпперфілд Architects. Творчі роботи Девіда Чіпперфілда та його фірми отримали понад сто архітектурних та дизайнерських нагород. Серед проєктів його студії – Музей річок у Великобританії, Музей сучасної літератури в Німеччині, Сент-Луїський художній музей в США і багато інших. Де живе архітектор? Власне житло майстер оформив в першу чергу для роботи, це, скоріше, студія, нічого зайвого, простота і строгість форм.
Бетонні плити, великі вікна, ніякої персоналізації інтер'єру, в центрі уваги не житловий простір, а сама архітектура. Маріо Белліні, проекти цього всесвітньо відомого італійського архітектора розташовані в Європі, Японії, США, Австралії та Арабських Еміратах. Маріо Белліні – лауреат численних престижних архітектурних нагород, автор лекцій у відомих світових культурних центрах раніше, головний редактор журналу «Домюс», де живе архітектор. Його власне житло, розташоване в будівлі всіх століття, може похвалитися, мабуть, найнесподіванішим інтер'єром з нашої добірки. Любов архітектора до історії та урбанізму знайшла досить химерне відображення в цій обстановці. Кольорові абстрактні фрески, дев'ятиметрова бібліотека, сходи значних розмірів камін з сірого каменю, предмети мистецтва, вінтажні меблі. Здається, що потрапляєш в музей, де старовина змішалася з сучасністю. Марсіу Коган – проекти бразильського архітектора, засновника студії два сім, почесного члена Американського інституту архітектури Марсіу Когана розташовані не тільки в рідних краях, але і в багатьох країнах по всьому світу. З дві тисячі першого року його студія отримала понад двісті бразильських та міжнародних профільних нагород. Де живе архітектор. Сам же Марсіу Коган влаштувався на дванадцять поверсі житлового будинку, спроектованого ним самим в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Інтер'єр квартири вельми химерний. А ось в персоналізації йому точно не відмовиш. Центр обстановки рояль, частково виконуючий функцію журнального столика, майже весь вільний простір стін і численні полиці зайняті сувенірами, іграшками, брелоками та іншими міні-колекціями. Коган стверджує, що кожної дрібниці, що потрапила в його будинок, є своя особлива історія, і він всі ці історії прекрасно пам'ятає. Біджой Джейн Біджой Джейн, засновник студії, Мумбай. Проекти компанії, основному житлові об'єкти з індійською специфікою. Цікаво, що разом з керівником працюють близько шістдесят фахівців найвищого класу, причому всі вони живуть в одному селі з Біджоєм, однією сім'єю комуною, де живе архітектор. Будинок, в якому влаштувався Біджой Джейн, майже не відрізняється від загальноприйнятого розуміння затишного обжитого простору. До того ж він як не можна точно відображає стилістику, в якій працює архітектор і його всесвітньо відома компанія. Будівля розташована в тридцяти кілометрах від центру галасливого і густонаселеного Мумбаї, в індійському селі Алібаг. Інтер'єр не перевантажений деталями, але і не позбавлений їх. В обстановці явно простежуються традиційні індійські мотиви, старовинна плитка на підлозі, розкішний басейн в оточенні вікових рослин, колоніальна меблі, вітражі, природні матеріали і живі квіти. Це простір розташовує і до відпочинку, і до роздумів, і до роботи.